Для майбутніх кулінарів вищого професійного училища-інтернату їхні старші колеги з комерційного технікуму провели майстер-клас. Студенти третього курсу сервірували стіл та демонстрували карвінг в кулінарії, тобто мистецтво фігурного різання по овочах і фруктах, яке зараз досить популярне в ресторанах.
Ми показуємо, як правильно складати серветки для сніданку, обіду, вечері, а також для бенкетів, урочистих подій.
Для бенкетів використовують такі складання, як лілія, джонка, також віяло, цукерка.
Хлопці та дівчата з торгівельно-економічного коледжу неодноразово проходили виробничу практику на житомирських підприємствах, тому певний досвід роботи в цій галузі вони вже мають.
Ми сьогодні прийшли в це училище задля того, аби показати надбання наших студентів і поговорити з тими, хто вибрав уже, навчаючись в цьому училищі, кулінарний профіль своєї майбутньої роботи.
Захід проходив в рамках проекту «Крок до успіху», мета якого – допомогти молоді адаптуватися до життя та стати успішним в своїй галузі.
Для них проходив майстер-клас по карвінгу в партнерстві з комерційним коледжем. Тобто діти, більшість дітей вони навчаються на кулінарів і, скажімо так, це їх тема. І ми запросили цей коледж для того, щоб вони якби більш такі, скажімо, більші можливості могли показати для, для цих студентів.
Також в рамках цього проекту на студентів училища-інтернату чекають ще ряд тренінгів, екскурсій та зустрічей з успішними людьми.